Уявіть собі життя, сповнене яскравих барв і нових вражень, навіть якщо тобі вже давно за шістдесят. Звучить як мрія, чи не так? Але це цілком реально, і більшість із нас, на жаль, просто не думають про це зараз, а відкладають на потім, сподіваючись на щось. А що, якщо я вам скажу, що ваша пенсія може бути не просто виживанням, а може бути новим етапом життя, сповненим подорожей, хобі, безтурботним відпочинком? Хочете ви дізнатися, як створити таку пенсію з нуля? Тоді дивіться далі. Сьогодні я розкажу про те, як створити гідну пенсію. Напишіть, до речі, у коментарях, яку ви пенсію уявляєте хорошою, для того, щоб класно проводити час і вам вистачало на той рівень життя, який ви бажаєте. Пенсія – це не кінець, це початок нової глави вашого життя. Але щоб ця глава була яскравою, насиченою, треба заздалегідь подбати про те, щоб були у вас кошти. Тому важливо вже зараз почати це планувати і використовувати різні способи інвестування. Мене звати Ірина Селезньова, я криптоінвестор, і сьогодні я вам покажу, як створити пенсію, щоб забезпечити себе в майбутньому. Уявіть собі два сценарії. Перший сценарій – ви проводите найкращі роки свого життя, віддаючи всі сили роботі, мрієте про безтурботну старість, але коли вона настає, розумієте, що ваші накопичення маленькі і самої пенсії ледь-ледь вистачає на те, щоб, в принципі, купити собі хоча б їжу. Другий сценарій – це ви свідомо будуєте своє майбутнє, відкладаєте частину прибутку на пенсію. Завдяки грамотному фінансовому плануванню ваша старість стане не тягарем, а таким новим етапом, сповненим подорожей, нових знайомств, саморозвитку. Який сценарій вам ближчий? Ілюзії про пенсію. Ми звикли відкладати важливі рішення на потім, але пенсія – це не те питання, яке можна взагалі відкласти. Сьогодні, коли ви сповнені сил, енергії, саме зараз час почати створювати свій фінансовий фундамент на майбутнє. Давайте з вами подивимось правді в очі. Пенсія в Україні – це не про розкіш, а скоріше засіб для виживання. Середня пенсія в еквіваленті складає всього близько ста п'ятдесяти доларів, і на ці гроші вам потрібно сплатити комунальні послуги, купити продукти, ліки, одяг, чи залишається щось взагалі на розваги, подорожі і так далі. І що ж робити, якщо ми живемо в Україні? Просто зміритися з майбутньою бідністю? Ні в коєму разі. Треба просто продумати завчасно, як ми будемо далі жити. І перший крок – це почати прямо зараз, навіть невеликі суми відкладати регулярно, і з часом вони можуть перетворитися на суттєвий капітал. Визначте для себе комфортний відсоток від доходу, який ви готові інвестувати у своє майбутнє. І пам'ятайте, що чим раніше ви почнете, тим більше часу ваші гроші зможуть на вас попрацювати. Другий крок – це оберіть собі, куди ви будете інвестувати. Криптовалюта, нерухомість, фондовий ринок. У кожного інструменту є, звичайно, свої плюси і мінуси.
Пам'ятайте про довгострокову перспективу. Інвестиції – це марафон, а не спринт, і не варто очікувати дуже швидких результатів. Важливо мати терпіння і бути послідовними. Регулярно відкладайте гроші і не піддавайтеся на короткострокові спокуси. Скільки ж часу потрібно для того, щоб створити свій капітал? Навіть кілька років можуть вже змінити все. Якщо до вашої пенсії залишилось всього кілька років, не варто піддаватися відчаю. Існують інвестиційні стратегії, які дозволяють швидко і суттєво наростити капітал. Розуміння інвестицій в криптовалюту допоможуть вам збільшити інвестиції в кілька разів. Припустимо, ви вирішили інвестувати всього три тисячі гривень на місяць. З урахуванням реінвестування прибутку і складного відсотка через три роки на вашому рахунку може бути вже шістсот тисяч гривень, а через п'ять років п'ять мільйонів, а через десять років більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Вражає, правда? І так, підсумуємо. Я думаю, що всі роздумають, що держава навряд чи буде забезпечувати нам з вами хорошу старість. Да? Можливо, в когось із нас вже взагалі не буде пенсії. Тому, якщо вам вже за сорок років, треба швиденько-швиденько почати якраз прямо зараз цим займатися. А якщо ви молоді, тим паче потрібно прямо зараз про це подумати.